Музична сатирична п'єса «Посібник для джентльменів з кохання та вбивства» отримала загалом 10 номінацій на щорічну премію Tony Awards, яка вручається за найкращі театральні досягнення на Бродвеї, в тому числі в категоріях «Найкращий мюзикл», «Найкращий режисер», «Найкращий актор», «Найкращий дизайн», «Найкращі костюми», «Найкраща оркестровка», «Найкраща жіноча роль другого плану».
Yes, I'm delighted to marry you, marry you, marry you. Shame you must go.
Серед інших кандидатів на найвищу театральну нагороду – мюзикли «Після півночі» та «Аладдін». В останньому одну з головних ролей виконав Джеймс Монро Іглгарт.
I've been told, you keep your ego in check and just do the job and do it well.
Мене навчили тримати своє его при собі і дбати лише про те, щоб робити як слід роботу.
But then there's a part of you that goes, I really want this Tony.
Проте завжди залишається якась частина всередині вас, яка прагне здобути нагороду Тоні, хоч ви приховуєте це перед людьми.
But you don't want to say that to people. But then inside you look at the people that go, great job, you're going to win.
Але люди кажуть вам: давай, йди вперед, виграй Тоні, тож вам не залишається нічого іншого, як погодитись із цим.
You go, thank you, thank you so much. I really want this Tony, you know?
He was barely 18 when he left Texas. That's too young to come to a city like New York.
Тайн Дейлі отримала номінацію в категорії «Найкраща актриса» за роль в п'єсі «Мати і сини».
Andre wasn't gay when he came to New York.
Мій друг подзвонив мені і сказав: «Вітаю тебе, виставу загалом, я була щаслива».
So my pal called me up and said, congratulations to you and congratulations to the play. And I was real happy.
Eat your eggs, they're gonna get cold.
Троє акторів, зайнятих у виставі «Виноград на сонці», а також режисер Кенні Леон, також отримали номінації як визнання за свою роботу.
See that? Man says to his woman, I got me a dream, baby. Woman says, eat your eggs. Man says, I got to take hold of this world, baby. Woman says, eat your eggs, go to work. Man says, I got to change my life. I'm choking to death. Woman says, your eggs are getting cold.
I was really, really excited when they said that Tanya Richardson Jackson, and I was like, wow.
Мене надзвичайно схвилювало, коли мені сказали, що троє акторів і я отримали номінації.
And I thought she really deserves that.
Водночас я був трохи розчарований тим, що Дензел Вашингтон нічого не отримав.
Of course, I was disappointed at Denzel, the omission of that.
На мою думку, це дещо несправедливо. Він справжній американський скарб, чудовий хлопець, і, власне, на ньому тримається наша вистава.
But he's such an American treasure. He's a great guy, and he's the anchor of our show.
Серед акторів, які отримали номінацію, і Ніл Патрік Гарріс.
But what does she care?
68-ма церемонія вручення нагород Тоні пройде 8 червня у нью-йоркському Radio City Music Hall. Ведучим буде відомий кіно і театральний актор Г'юг Джекман.
All through thick and thin, till his ship comes in.